Добрий день! Продовжуємо тему натюрмортів. Сьогодні натюрморт в теплій кольоровій гамі. Тож завдання такі ж, як і в попередньому натюрморті. Коротко нагадаю. Перше, ви робите ескізи, шукаєте, де, як укомпонувати відносно рами об'єкти зображення. Коли це знайдено, співвідносність плям один до одного також утрясаєте в форматі. Коли це знайдено, ви працюєте в маленькому кольоровому ескізі, знаходите великі кольоротональні відносини. Далі йдемо, виходимо в великий формат, займаємось побудовою і, власне, живопис. Сьогодні би хотілося поговорити про те, як працювати з натюрмортом, власне, як на нього дивитися. Багато хто каже з людей, пересічних громадян, що художники дивляться якось інакше. Так от, інакше це не тільки те, як ми бачимо світ, як ми сприймаємо, я маю на увазі красоту цього світу, але й певний технічний момент є. Тобто, як ми сприймаємо натуру, коли ми працюємо. Що хочете з цього приводу сказати? Тут є два типу дивлення. Тобто ми дивимося загальним баченням і окремим баченням. Як правило, у людей, які не дотичні до живопису, бачення окреме. Тобто ви як дивитесь, то ви дивитесь то сюди, то сюди, і погляд ваш переміщується. Коли працює художник, він дивиться то окремим баченням, то загальним баченням. Загальне бачення – це коли ви фокус свій ставите, ну, наприклад, отут. Не фокусуєтесь на об'єктах, а ставите свій фокус отут. Тоді у вас все становиться в таких плямах. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви бачили власний колір предметів, об'єктів в натюрморті. Коли ви дивитесь окремо, то колір залежить від того, на що ви дивились попередньо. Якщо ви подивилися сюди, наприклад, на жовте, да, а потім перевели сюди, то в силу нашого зорового апарату отут колір буде з якимось там, можливо, фіолетоватими приміжками. Якщо ви подивились спочатку сюди, потім сюди, да, то там ще якийсь буде колір утворюватися. Він буде, власне, буде залежати від того, як ви подивились, наприклад, сюди, потім сюди, чи сюди, потім сюди.
Від цього буде змінюватися колір. А коли ви дивитесь загальним баченням, цілісним баченням, так, розфокусувались, і ви бачите все одномоментно. Ви бачите всі кольорові плями одночасно. Ви не дивитесь спочатку сюди, потім сюди. І таким чином ви бачите не тільки колір, а й вірну тональність. Тому що коли ви, наприклад, будете дивитися сюди окремо, да, то вам буде здаватися, що тут дуже темний, дуже темний. Але коли ви будете дивитися загальним баченням, у вас буде розуміння співвідношень кольору. І ви будете розуміти, що тут темно, але отут темніше. Або, наприклад, отут темне, але отут в складки темніше. Розумієте? Тобто від того, як ви дивитесь, залежить ваше рішення, ваше кольорове рішення. Тож я вас закликаю дивитися то загальним баченням, то окремим баченням. Окреме бачення потрібне для того, щоб працювати з детальками. Тобто ви подивилися на ваш кольоровий ескізик, знайшли оці великі кольорові співвідношення. Потім, коли ви працюєте, ви тримаєте в голові в себе ці кольорові співвідношення, тримаєте світлину чи натуру, якщо ви з натури пишете, возле себе, так? І дивитесь одночасно розфокусованим зором, загальним зором, і туди, і сюди, співвідносячи між собою ваші роботи. Таким чином ви отримуєте правильне бачення натури і правильне ведення натури. Ви співвідносите плями між собою, ви співвідносите кольори по тону, по насиченості, по відтіночку. А що з пейзажем? В пейзажі та ж сама історія, і навіть більше. Якщо ви не робите відбір художній в пейзажі, то намалювати, особливо якщо це панорама, взагалі представляється для починаючого художника неймовірно важкою справою. Заходьте. От подивіться на цей пейзаж. Розфокусованим зором, тобто поокремо кожну детальку, як ми завжди дивимося, це виглядає так. Ми бачимо і те дерево, і те, і навіть віточку. Так що, будемо кожну віточку малювати? Ні, звісно. Ми примружуємо очі або розфокусуємося, як я вже казав, і починаємо дивитися цільним баченням. І ми бачимо плями. Ми ці плями розкладаємо, і потім тільки в ці плями десь вносимо певну інформацію. Важно взяти оцей тон, і не тільки тон, а й колір цього тону. Він такий більш тепленький.
Дуже часто люди помиляються, початківці художники помиляються в тіні. Тобто тінь у нас темна, вона має рефлекс, має власну тінь. Власна тінь трошечки темніша. Нам треба знайти колір цієї тіні. В даному випадку білий – це колір, який втягує в себе всі кольори, які навколо нього. Тобто ми беремо цей колір з оточуючого довкілля. І дуже часто буває так, що початківці плутають рефлекс з полутоном. У них рефлекс получається, ну, із-за роздільного бачення їм здається, що тут світле, і вони роблять світлим. От так. От. І начебто об'єм є, але об'єм вивертається з-за того, що саме оцей тон рефлекса попадає в полутон світла. І тому об'єма не виходить. Нагадую, рефлекс повинен бути темнішим, ніж полутон, але світлішим, ніж власна тінь. І от ми зараз тут спробуємо власну тінь зробити. Ще додамо трошки рефлексу від так. І отримуємо. Тепер від власної тіні робимо м'який-м'який переход на полутон. Тобто нам тут треба знайти проміжний світло, колір, проміжний тон. І набираємо, набираємо. Ну, можна було би поставити блічок, і тим самим воно сформує матеріальність. Але в нашого об'єкту там такий молочний відтіночок, і блічки тільки на горлишко є. Тому ми сформуємо світло. Попадаємо.
Десь можливо. Ні. Можливо, стихійчиком. І формуємо, формуємо. Так, воно так не буває, щоб одним мазком. Ні, ну буває, в когось буває. Мазочком і все вийшло. Так. І зразу ж візьмемо в дотику до фону. Ні, ні, ні. Не получилось. Прибираємо. Знову набираємо тональності. Так. М'яко, м'яко, м'яко це робимо. І знову підходимо фоном. Так. Тепер треба розуміти, що світло з тінню не перетикається, тобто тут нам треба зробити мазочок трошки світліший, ніж рефлекс. Тоді ми отримаємо правильну тональність. Або ж рефлекс повинен бути. Знову повертаємось, дивимось на наш глечик. Дивимось роздільним баченням. Фіксуємо. В принципі, воно десь і в схожій тональності знаходиться. Тож тут ми можемо навіть трошечки і втратити, але й десь трошки і світлішим дати для того, щоб виявити.
Тепер знову ж прищурюємось і бачимо, що отут контур. Якщо дивимося роздільним баченням, то ми його бачимо. Але коли ми розфокусуємося, ми бачимо, що там контур, м'який, тому що це і це нюанси. Тут і отут ми отримуємо контрастність. Тож тут ми можемо перехід зробити теж таким м'яким, не жорстким. Тобто пальчиком. В акварелі це добре робиться. По сирому, на заливці. І знову ж тінь у нас. Чим далі тінь, тим вона світліша, чим ближче до об'єкту, тим вона становиться темніше. І тим самим підкреслює потрібний нам об'єм. Не хватає ще в цьому всьому, нам не хватає власної тіні. Давайте її сформуємо. Раз. Так. Вона повинна бути трошки темніша за рефлекс. М'яко пишемо. Так. От мені ще здається, що тут ще і є якісь рожеві. От. Десь так, вірно. Так. Ручку намалюємо трошки пізніше. Так. Ще м'якіше власну тінь. І м'якіший колір їй знайти. М'якенький переходик. І знову ж тут у нас еліпс, змінюється тональність із-за нього. Тут ми отримуємо теж таку певну м'якість. І тут ми виходимо на контраст. Знову повернусь. Зробимо. Тобто я роблю такий, знаєте, челночний забіг. То окремо дивлюсь, то дивлюсь розфокусовано. Добавимо рефлексів.
Так. Така робота може бути до безконечності. І знову витягую глечик через. Ну і от я вас запитую, яким чином намалювати таку красоту? Адже тут все красиво, кожна гілочка, кожен клаптик сніга, який на ній лежить. Любуватися, не перелюбуватися. І якщо ви будете писати по кожній віточці, ну, наприклад, взяли світлину, перевели кожну віточку, можна так робити. Але як це все співвіднести між собою, так, щоб кожна віточка не кричала «Я головна, я головна». Буде все розвалюватися. Саме з-за того, що погляд не зможе зосередитись на чомусь одному. Буде такий шум, як каже Валерій Васильович, лімпопо. Тут треба, знову ж таки, примружуємо очі, дивимось цільно, цільно на плями. Закладаємо плями і тільки потім в цих плямах можемо щось вираховувати.